Сьогодні ми подивимось під мікроскопом вію, а поки ви дивитесь, я вам розповім дещо цікаве. Вії складаються з кератину, того ж білка, що формує волосся та нігті. Однак цікавість викликає саме корінь вії або волосяна цибулина. Цибулина вії – це місце, де відбувається ріст. Вона занурена в волосяний фолікул і отримує живлення через мікроскопічні кровоносні судини. В момент випадання живлення припиняється і корінь виглядає запаяним. Під збільшенням можна помітити нерівності та мікротріщини на поверхні вії. Це сліди механічних впливів, тертя об повіки, впливу косметики або навколишнього середовища. В окремих місцях видно мікроскопічні залишки секрету сальних залоз, які природним чином покривають вії, захищаючи їх від висихання. У середньому вії випадають і повністю оновлюються кожні шість-десять тижнів. На місці кожної випалої вії починає рости нова. Давайте подивимось на сік квашеної капусти під мікроскопом, а точніше на домашній розсіл, у якому має жити безліч корисних бактерій. Ви вже могли бачити в моїх відео розсіл магазинної капусти, але там ми майже нікого не знайшли. У коментарях ми з'ясували, що магазинний рецепт містить оцет, тому бактерії там просто не виживають. У цьому відео я поясню, чому розсіл стає білим. Чим він біліший і мутніший, тим активніше відбувається молочнокисле бродіння і тим більше утворюється молочної кислоти, яку виробляють молочнокислі бактерії. А молочна кислота – це дуже корисно для організму. Але в квашених продуктах корисні не лише розсіли бактерії, самі овочі зберігають або навіть покращують свої корисні властивості під час ферментації. У пробірках розсіл огірків виявився найконцентрованішим, трохи прозорішим був розсіл помідорів, а розсіл капусти найпрозоріший, оскільки там було найменше бактерій. Давайте подивимося на блоху під мікроскопом. Цього разу мені вдалося зняти блоху ще живою. Ми розглянемо її гемолімфу, кишківник та деталі будови. А ще я помітив цікавий факт. У попередньому відео у мертвої блохи були чорні очі, а у живої в цьому відео очі блакитні. Маленькі рухливі щетинки біля її очей називаються сенсилами. Це чутливі механорецептори, які допомагають комасі відчувати вібрації та рух повітря. Навіть після смерті блохи вони можуть ще деякий час рухатись через залишкові нервові імпульси або механічні впливи. Гемолімфа – це рідина, що виконує функції крові у комах, павукоподібних та інших членистоногих. Вона транспортує поживні речовини, гормони та відходи, але не містить еритроцитів і майже не бере участі в перенесенні кисню, оскільки ці тварини дихають через трахеї. Підтримайте автора контенту за посиланням у шапці профілю і не забувайте допомагати нашим Збройним силам.
Знайшов панцир равлика і помітив всередині чорну рідину. Звісно, вирішив подивитись під мікроскопом, хто там живе. Заходячи наперед, розповім, що всі ці бактерії всередині равлика доїдають павука, який ще восени заліз туди перезимувати. Але мене зацікавили бактерії, що виглядають як палички з головкою та плавають як затаки вперед. Я знайшов інформацію, що ці бактерії полюють на інших бактерій і можуть бути магнетобактеріями. Магнетобактерії – це бактерії, які орієнтуються за магнітним полем Землі завдяки крихітним магнітним кристалам усередині клітини. Вони живуть у воді та ґрунті, переважно в малокисневих місцях. Їх вивчають для використання в медицині й нанотехнологіях. Друзі, дякую вам за перегляди, коментарі та підписки. Підтримати нашу лабораторію можна за посиланням в шапці профілю. Пишіть в донатах, що би ви хотіли побачити у наступному відео. Не забуваємо підтримувати наші Збройні сили. На перший погляд, Вероніка звичайна – це крихітна квітка, яку легко не помітити серед трави. Її ніжні, блакитні пелюстки з темними прожилками здаються простими, поки не зазирнеш глибше. Під мікроскопом ця квітка відкриває свої таємниці. Кожна клітина, її пелюстки – це шедевр природи. При тисячократному збільшенні видно тонкі стінки клітини, які створюють неймовірну текстуру. Вони нагадують мозаїку зі скла, переливаючись на світлі. Чому вони такі красиві? Це завдяки спеціальним вакуолям, які наповнені пігментами. Вони відбивають світло, створюючи ефект світіння. Також клітини мають чітку структуру, яка допомагає пелюсткам залишатись легкими, але міцними. Крихітна квітка, яка здається простою, насправді приховує складний і захопливий світ. І саме мікроскоп дозволяє побачити те, що залишається невидимим для звичайного ока. Гіпеаструм – це яскрава квітка родом із Південної Америки, яку часто вирощують у домашніх умовах. Вона відома великими квітами, що розкриваються лише на кілька тижнів. Його пилок під мікроскопом має округлу або овальну форму з рельєфною поверхнею, вкритою борозеньками та виступами. Завдяки цим структурам пилкові зерна легко чіпляються до комах-запилювачів. Вони досить великі та мають насичено жовтий колір. Через високу концентрацію пилку гіпеаструм може викликати алергічні реакції. Цікаво, що деякі види цієї рослини використовують у народній медицині для виготовлення настоїв із знеболювальним ефектом, а в природі його пилок швидко втрачає життєдіяльність, якщо не потрапляє на приймочку матки протягом кількох годин. Допомогти розвитку українського контенту можна за посиланням в шапці профілю, але спочатку підтримуйте збори наших захисників. Благодійний фонд «Всі поруч», шукайте нас в Інстаграм.
Вони здаються комарами, але не переносять хвороб, не кусаються і взагалі не живляться. Це хірономіди, комахи, без яких водні екосистеми не змогли б існувати. Їхні личинки мешкають у мулі, фільтруючи органічні відходи й очищаючи воду. Вони виживають у найбільш забруднених умовах завдяки гемоглобіну в тілі. Дорослі самці мають перисті вуса, що допомагають знаходити самок. Вони живуть лише кілька днів, утворюючи рої, які можна побачити навіть з космосу. Ці комахи – важлива ланка харчового ланцюга, що годує риб і птахів. Вони працюють у тіні, не привертаючи уваги, але без них екосистема руйнується. Наступного разу, коли побачите рій біля води, згадайте, що перед вами не просто комахи, а фундамент життя у водоймах. Подякувати мені можна за посиланням в шапці профілю. Не забувайте підтримувати наші Збройні сили. Фіалка запашна, таємниці, які ти не знав. Ти, мабуть, бачив цю квітку, маленьку, скромну, з ніжним ароматом. Але фіалка запашна приховує кілька справжніх біологічних хитрощів. Перше, її запах, він зникає. Якщо довго нюхати фіалку, ти перестанеш її відчувати. Винен у цьому іонин, речовина, яка тимчасово вимикає нюхові рецептори. Тож твій мозок просто перестає реєструвати аромати. Друге, вона не потребує запилювачів, окрім звичайних квіт, у неї є невидимі, які ніколи не розкриваються. Вони самозапилюються всередині, гарантуючи, що рослина дасть насіння навіть без комах. А от як ці насіння поширюються, це ще цікавіше. Воно вкрите спеціальною жировою оболонкою, яка приваблює мурах. Вони несуть його до своїх гнізд, з'їдають лише оболонку, а насіння залишається. І так фіалка підкорює нові території. Не забувайте підтримувати наші Збройні сили. Кажуть, що бактерії є всюди, і навіть у консервах можуть жити анаеробні бактерії, яким не потрібен кисень. Чи це справді так? Давайте розберемось. Анаеробні бактерії дійсно існують і можуть виживати в герметичних умовах. Але якщо консерви виготовлені правильно, вони або повністю знищуються, або взагалі туди не потрапляють. У промислових консервах, якщо дотримано технологію автоклавування, бактерій не буде. Просте правило: якщо банка не пошкоджена, не здулась і зберігалась правильно, вона безпечна. Температура сто двадцять один градус необхідна для знищення бактеріальних спор, оскільки вони можуть виживати навіть при ста градусах, утворюючи захисну оболонку, що робить їх стійкими до кип'ятіння. Але вже при ста двадцяти одному градусу все живе гине. У нашому зразку не було жодних живих організмів. Зате будова м'ясних волокон тунця та різні частинки риби виглядали дивовижно. Але я хочу знайти в банці анаеробні бактерії, тому пошуки тривають.
На цьому відео, знятому під мікроскопом, при збільшенні у тисячі разів, ми бачимо мікроорганізми зі зразка гнилої печінки. Тут чітко видно овальні клітини з товстими стінками, це дріжджеподібні гриби, ймовірно, з роду кандида. Також навколо них помітні численні паличкоподібні бактерії, ймовірна присутність кишкової палички. Усі ці мікроорганізми активно беруть участь у процесі гниїння тканини. Такі мікроорганізми можуть становити небезпеку для людини. Щоб розпізнати зіпсоване м'ясо або інший продукт, зверніть увагу на запах. Гнилий або кислий аромат є головною ознакою. Також насторожити повинні зміна кольору, слизька поверхня та поява плівки. Якщо вам подобається контент, ви можете мене підтримати в шапці профілю та зробити внесок на зразки, скельця та різні розхідні матеріали для дослідів. Але спершу підтримайте наших захисників. Супермаленька квітка-зірочка попала в мій кадр, і я вирішив зробити для вас відео і роздивитись ближче цю квітку під мікроскопом. Як завжди, за інформацією я звернувся до інтернету та чату джі пі ті, але впізнати рослину так і не вийшло. Google мені пропонував різні схожі фото, а штучний інтелект пропонував купу видів рослини, але не один варіант не був влучним. Давайте спробуємо впізнати рослину разом. Варіанти пишіть в коментарі. Напевно, ви помітили, що я довго не робив відео, були певні труднощі, але наразі все добре, і я знов буду робити цікаве відео частіше. На моєму каналі будуть квіти, бактерії, мікроорганізми, клітини, продукти харчування і все, що влізе під мікроскоп. Все будемо дивитись та дізнаватись щось нове і цікаве. Тому не забудьте підписатись, і якщо вам подобається контент, ви можете підтримати канал за посиланням в шапці профілю. Я постійно щось купую для дослідів, постійно удосконалюю відеороботи та лабораторію. Але перш за все ми підтримуємо наше військо. Давайте подивимось під мікроскопом на краплю води з річки Інгул. Істот там було дуже багато, але сьогодні роздивимось цього гіганта. Знайомтесь, це Стентор коерелеус, одна з найбільших одноклітинних істот на землі. Попри те, що це всього одна клітина, стентор може сягати двох міліметрів у довжину. Він має форму труби або воронки, вкритий тисячами війок, які допомагають йому плавати та затягувати їжу. Але під мікроскопом він часто виглядає як куля. Це тому, що коли стентор відчуває тиск, наприклад, від покривного скла, він скручується в щільну кулю. Всередині він має не одне, а два ядра – мікроядро для розмноження і величезне макроядро, яке керує всіма процесами. В ньому є скоротлива вакуоля, яка викидає зайву воду і симбіотичні водорості, які живуть у ньому і виробляють енергію від сонця. Стентор має неймовірну здатність регенерувати, навіть шматочок стентора може вирости в нового.
Молочко кульбаби під мікроскопом. Напевно, кожному знайомо з дитинства молочко кульбаби, яке виділяє рослина, коли її зриваєш. Молочко кульбаби – це латекс, подібний на природний каучук. Під мікроскопом видно дрібні крапельки, які плавають у рідині. Вони мають розмір від одного до кількох мікрон і виглядають як крихітні кульки. Цей сік виконує захисну функцію, заклеює пошкоджені ділянки рослини і відлякує травоїдних. Для людини молочко кульбаби не токсичне, але гірке і може викликати подразнення слизової, особливо у великих кількостях. Якщо дитина випадково скуштує, нічого страшного не станеться, але краще запити водою. У рідкісних випадках можливі алергічні реакції. У часи Другої світової війни кульбабу вирощували як альтернативне джерело каучуку. З її молочка добували натуральний латекс для шин, коли доступ до тропічного каучуку був обмежений. Давайте я вам покажу істоту, на котру схожий цей зелений банан, а ви напишіть в коментарях, схоже чи мені здалося. Знайомтесь, Євглена зелена. Вона настільки унікальна, що досі вчені сперечаються, це тварина чи рослина. Вдень вона як рослина використовує хлорофіли і створює їжу завдяки фотосинтезу, а в темряві живиться як тварина, поглинаючи органіку. Євглена живе в стоячих або повільно рухомих водоймах. Якщо ти купаєшся в такому ставку і випадково ковтнеш трохи води, нічого страшного, вона цілком безпечна для людини. Навпаки, її присутність може свідчити про чисту воду. Чому вона така зелена? Все завдяки хлоропластам, крихітним сонячним батареям усередині клітини. Ці створіння мають особливий червоний вічко, світлочутливий орган, який допомагає їм орієнтуватись на світло, тобто в них є око, хоч вони й одноклітинні. В шапці профілю ви можете підтримати мій контент, якщо вважаєте, що він того вартий, але спершу підтримуємо наше військо. Калюжі – це ідеальне середовище для багатьох одноклітинних організмів. В цьому відео я покажу вам унікальний живий організм. У неї немає постійної форми тіла, вона перетікає, змінюючи форму і напрямок руху. Амеби зустрічаються майже всюди – у воді, ґрунті, на рослинах, а деякі навіть у тілі людини. Серед найнебезпечніших – Негелія фоулера. Вона може потрапити в мозок через ніс і викликає смертельне запалення. Ентамеба гістолітика спричиняє амебну дизентерію, часто з кровотечією. Акантамеба вражає очі, найчастіше в тих, хто користується контактними лінзами. Але більшість амеб не шкідливі. Вони живляться бактеріями і відіграють важливу роль у мікроекосистемах. Це прості, але дуже живучі істоти, які існують вже понад п'ятсот мільйонів років. Якщо вам подобаються мої відео, підтримати мене можна за посиланням в шапці профілю. Дуже дякую за підтримку кожному, це важливо. Але перш за все підтримуємо збори наших захисників. Підписники мого каналу вже знають, що монстри можуть жити навіть в краплі води. Перед вами крихітний прісноводний хекогастер.
Його тіло складається із сегментів, які добре видно під мікроскопом. Всередині можна побачити органи травлення. Довга прозора трубка – це кишківник, заповнений дрібними водоростями, бактеріями та іншими мікроскопічними частинками, якими хекогастер харчується. Відростки, що стирчать з боків тіла, це щетинки. Вони допомагають хробакові пересуватись або утримуватись на субстраті. Хекогастер абсолютно безпечний для людини. Більше того, він відіграє важливу роль у природі, очищаючи воду від надлишкових мікроорганізмів. Цікавий факт: деякі види хекогастера здатні змінювати свій спосіб харчування, залежно від умов. Коли їжі мало, вони можуть полювати на найдрібніших водних тваринок. Дякую за перегляд. Підтримати канал можна за посиланням в шапці профілю, але спершу ми підтримуємо наше військо.